Перша екстрадиція військовозобов'язаного з Німеччини в Україну. П'яні українці в Польщі не перестають нас дивувати. Та важливі заяви Дональда Трампа відносно України та те, що настав кінець всього того, за що боролися українці. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Сергій Пех. Втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, робіть максимальний репост, тому що буде дуже гаряче.
Розвідка мені сказала, ми це знаємо. А вони, росіяни, будуть збільшувати свою армію у 25-му році на 12-15 дивізій. І ми вважаємо, що це буде десь 150 тисяч додаткових військових.
Через мобілізацію.
Через мобілізацію, тренування і так далі. Ну і плюс північно-корейські. Так, ну ми бачимо так, що буде десь 150 тисяч людей. Дивіться, ми вважаємо, що ці люди будуть проходити тренування на території Білорусі. Висока вирогідність. І я просто хочу сказати, що сьогодні підтримка України – це виключно захист всієї Європи. Це вони себе захищають, і дуже важливо для нас також. Але ви повинні зрозуміти, якщо в Білорусі вони починають тренування військові, росіяни з білорусами, то з цього почалось повномасштабне вторгнення в нас. І якщо там будуть у 22-му році, і якщо вони будуть там тренуватись у 25-му році, влітку або восени, щось таке, коли вони, ну, будуть готові, то я вважаю, що після цього вони можуть розпочати повномасштабне вторгнення. І в цей момент у мене питання: а хто сказав, що вони почнуть повномасштабне вторгнення в Україну? Вони зможуть почати в Польщу, в Литву. Вони зможуть це почати. А якщо Путін хоче миру, скажіть мені, якщо Путін хоче миру і хоче закінчення війни, і він готовий до діалогу, для чого країна, у якій зараз великі проблеми з економікою, дуже великі проблеми у них з економікою через санкції тощо, для чого ця країна збільшує на 150 тисяч свої сили, збройні сили, і буде їх тренувати в Росії і в Білорусі? Для чого? Для діалогу? Я думаю, що відповідь ні. Точно не для діалогу.
Вчора суд в Німеччині виніс вирок про те, що українцю доведеться повернутися назад в Україну. Попри те, що він висував свої, знову ж таки, санкції проти того, що його не можна екстрадувати. Отож, друзі, Федеральний Верховний суд Німеччини постановив, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є беззастережною перешкодою для екстрадиції у кримінальному процесі.
Тому я хочу вам сказати, що якщо ви порушили кримінальний кодекс в Україні, виїхали якимось дивним чином, чи легальним, чи нелегальним способом за кордон, то послухайте, будь ласка, тому що і ви, і ваші знайомі, або ж і навіть незнайомі люди можуть потрапити в таку ж саму ситуацію. Відповідне рішення, друзі, було ухвалене в середу 12 лютого у справі щодо екстрадиції громадянина України на батьківщину. Як пояснили в суді, це стосується принаймні тих випадків, коли країна, до якої має проводитися екстрадиція, зазнає збройного нападу з порушенням міжнародного права, тож право на відмову від військової служби з таких міркувань не гарантується. Ну і що ж, друзі, українець перебував, друзі, у розшуку на батьківщині, і він знову ж таки каже, що взяти до рук зброю йому забороняє сумління. Рішення стосується громадянина України, якого українські слідчі обвинувачують в образі, погрозах і фізичному нападі на правоохоронця, на поліцейського. Українська сторона наполягає на його екстрадиції згідно з Європейською конвенцією про видачу правопорушників, пише інформагенція ДПА. Як повідомили, друзі, в суді, в Україні фігуранту загрожує до 5 років ув'язнення. Однак він побоїться, що на батьківщині його призовуть на військову службу і йому наймовірніше доведеться воювати. А за його словами, сама думка про те, що йому можливо доведеться взяти до рук зброю та ймовірно вбити когось під час служби, суперечить його сумлінню. Ну і звісно ж хочу вам, друзі, що там було дуже багато суддів, і німецький суд знову ж таки визнав те, що його екстрадують. І я хочу вам що сказати, що суди і право діє тільки в одному напрямку, що б ми не робили. І хочу вам сказати, що порушення кримінальних справ, кримінального кодексу, бачите, чим загрожує. Також хочу вам сказати, друзі, про нашу українку, яка, знову ж таки, позавчора спричинила серйозне ДТП, і не просто так, а ще й з 1,5 промілями алкоголю в організмі. Дівчині було 29, 28 років дівчині було, і з нею ще був хлопець, і в дівчині в організмі виявили 1,5 проміля алкоголю. Вона рухалася автомобілем BMW. Я нічого не маю проти цієї марки, але хочу вам сказати, що це була старіша BMW. Знаєте, в чому причина? В тому, що коли приїхали медики на місце ДТП, то п'яна українка з тим хлопцем, які були на місці цього випадку, вони почали пред'являти різні словесні атаки до цих медичних працівників. Ну і, звісно ж, вони їх страшили і так далі. І в результаті чого приїхала поліція, всіх запакували, і ви розумієте, що страховка в даному випадку не діє. До речі, друзі, хочу зробити на правах реклами анонс, що якщо ви в Малопольському воєвудстві або ж хочете свою змінити роботу на Ту роботу, де можна заробляти 1500 євро в місяць, то компанія Starmak, де ви можете працювати водієм нової автівки Toyota Corolla, то я вас запрошую в описі до відео, будуть контакти, звертайтеся, цікавтеся, і вам там все розкажуть по тому, як ви можете стати водієм таксі на трансферах, це аеропорт, готель, готель, аеропорт, і також Uber, Bolt, Free Now, та ще там є одна партнерка, до якої ви можете підключитися. Ну і переходимо далі, друзі. Пізно ввечері до поліції надійшло повідомлення від двох медиків, які працювали на місці пригоди. Працівники швидкої повідомили правоохоронців про посягання на їхню недоторканність та погрози від українців. Запитання до вас. І як такі от українці не можуть поплюжити всіх українців або ж підставляти всіх українців, які проживають на території Польщі? От якраз через таких і стаються різні ситуації про те, що українці складають найбільше, знову ж таки, різних от порушень кримінального чи адміністративного кодексу в Польщі. І хочу вам сказати, що я не дивуюся. Тому перш ніж сідати за кермо п'яними, подумайте. Тому що це чим загрожує вам? Це депортація. Раз. Ви ще посидите в в'язниці. Два. І навіть родичі можуть не дізнатися, де ви знаходитеся. Пан Денис Галандзовський вам точно це підтвердить, бо він не їздив п'яним за кермом, але у в'язниці трошки посидів. І це просто через підставні компанії, які хотіли на ньому нажитися. Але таке буває. Ну і хочу вам сказати, що я робив ціле інтерв'ю, як Денис сидів у в'язниці. Можете його подивитися, як хочете, я вам закріплю відео в описі до відео. І тепер, друзі, переходимо до найголовнішого, тому що вчора Трамп проговорив, самі знаєте з ким. Отож, друзі, що він каже? Цитую: «Я думаю, що вони повинні укласти мир». Це Україна. Їхніх людей вбивають. І я думаю, що вони повинні укласти мир. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. І я думаю, що вони повинні укласти мир. Тобто все, за що боролися, от ви бачите, чим закінчується. На уточнюючі запитання, чи підтримує Трамп, щоб Зеленський поступився територією або ж обміняв її для завершення війни, він відповів, йому доведеться робити те, що він повинен, але його рейтинги, м'яко кажучи, не надто високі. До речі, друзі, а ви бачили, скільки вже обвинувачень і санкцій отримав Порошенко? Це все йде до того, що я і, друзі, казав, що всі відчувають вибори. Всі зараз пішли, як то кажуть, в медіа для того, щоб показувати, які ми сильні, і ми всі боремося, і всі, хто звинувачує когось, це все колаборанти, або ж ті люди, які підтримують, знову ж таки, сусідів, або ж Зеленського, тому що Зеленський зараз не дуже має високі рейтинги. Тому і я, і кожен з вас, хто буде робити будь-які заяви публічно, або ж в медіа, то ви будете, знову ж таки, колаборантами і всіма тими, хто невигідний, знову ж таки, тим провладним політичним силам, які зараз будуть старатися йти до виборчої кампанії і виграти ці гонки. Отож, друзі, ще хочу вам сказати, що американський президент заявив, що мало ймовірно, що Україна повернеться до кордонів, які були до 2014 року, натякаючи на те, що країні доведеться поступитися територією Росії, щоб припинити війну. А ви що думаєте, друзі? Україна залишиться з тими територіями, що зараз є, чи все-таки повернеться до тих кордонів, що були перед 2014 роком? І я ще хочу питання задати. А як ви думаєте, навіть якщо Україна поступиться цими територіями, Путін зупиниться на цьому? Тому що мені здається, а для чого зупинюватися? Ще хочу додати, що Зеленський вчора на прес-конференції додав, що Росія буде проводити навчання і, скоріш за все, на території Білорусі. Це може загрожувати тим, що на Польщу також буде напад. Адже Білорусь і Польща, вони між собою, як то кажуть, межують. А ви що думаєте, чи буде Польща так само атакована, як Росія? І чи поляки так само будуть реагувати на це все, як українці? Ну і звісно, що українці підтримують поляків в даному випадку. Напишіть, будь ласка, свою справедливу відповідь. Ну і на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за актуальними новинами і тими новинами для тих людей, які не носять рожевих окулярів.